Посилочка з з міста Сніжків. Чи не міста, не знаю. Поїхали. Розберемо. І що у нас тут за матеріал? Побутової плати, я так думаю, докидано. А тут у нас лігатура, мідь, латунь, алюміній і побутова плата. А, і ще й контакти є. Нормально. Давайте подивимося, що в нас за побутова плата. Підходжу. Дивись, побутова плата, в принципі, зроблена максимально правильно, як тільки її можна було зробити. Блін, колюче все. Неприйомні деталі залишились, прийомні детальки всі зняті. Подай мені, пожалуйста, коробку. І поїхали. Побутова плата у нас на сьогоднішній день двадцять п'ять гривень кілограм. Давай глянемо, скільки її. А її не дуже й мало буде. Ну, мало не мало, саме головне, що зроблена вона так, як треба. Так, це в нас алюміній, поршень в пакеті. Поршень в пакеті, кстати, стоїть так само, як і поршень без пакета. Новий, <laughs> новий, не новий, значення немає. Алюміній звичайний на сьогоднішній день по п'ятдесят гривень, два шістсот. Так, що тут у нас іще? Бо плата це, звісно, крута штука, питань немає. О, тут у нас посеребренка. І, мабуть, буде трошечки помилка, я так подозріваю. Давай почекаємо, щоб побачити, що там помилка. Зараз для початку з мідякою розберемося. Так, мідяшечка. дев'ятсот грам на сьогоднішній день триста двадцять гривень кілограм, вся в ряд. Так. А тепер давай перейдемо до оцих ось движень. Що тут у нас? Тут у нас ми бачимо латунька. І тут у нас латунька. Значить, поки помилок ніяких немає. Латунь вісімсот грам по сто вісімдесят гривень. А отут уже цікавіше. А може і не цікавіше, хто його знає. Ні, нормально все. Бачите, лігатура роз'ємів посріблених. Вона коштує у нас на сьогоднішній день чотириста гривень кілограм. Та й сорок копійок грам. Як хочете, бачите, доробився, все. Бізнесу капець. Так, тримай. І контакти.
Магнітні, не магнітні. Ну, магнітні від немагнітних відрізняються тільки магнітними якостями і більш нічим. І на міді. Отакий от на міді контакт, гарна штуковина. І що, все решта у нас виходить плата? Прийдеться диряві рукавиці надівати. Ну то все чепуха. Суть питання, що треба ж уже доробити, а потім нові візьмемо. Е-е, дякуючи вам, до речі, їх достатньо. Так, а тепер подивимося, що в нас тут. А тут у нас дійсно залишилась тільки плата. Ну, і ще раз повторю, дивіться. Зайвим не буде. О, отакі от, бачите, хвалив, хвалив, перехвалив. Отакі от конденсатори бажано відламати. Оці ось теж. Ну, це великуваті. Тобто, як один-два попадеться на коробку, не страшно, але якщо їх багато, то вже і не дуже й добре. Тобто це яке не яке, а малесеньке зауваження присутнє. Так, плата побутова п'ятнадцять кілограм. п'ятнадцять з половиною, в принципі, тут. Так що така от посилочка. Зараз підбиваємо суму по посилці і повідомимо, звичайно, вам результат.
А, да підожди, я ще
І що ж, сума по даній посилочці вийшла тисяча п'ятсот двадцять дві гривні. Отака от розпаковка, ви не гуляйте, а біжіть швидесенько до себе в гараж, знайдіть матеріал, який можна відправити на Лубни, і будемо чекати на вашу посилочку.